Дикий південь. Ми домовилися зустрітися біля супермаркету на околиці обласного центру. З відділення, куди мав потрапити, я знав лише Турбо. Він був із тих, хто воював іще в АТО. А зараз, коли прилізла вся ця повномасштабна халепа, то першим ділом почимчикував у свій військкомат і став до лав ЗСУ. Його справжнє ім'я Максим, а позивний приклеївся, бо він був водієм Еваку. І питань до цього не було. Хіба що якби це я йому обирав позивний, то турбо був би диким. Коли Макс був за кермом, то почуватися безтурботно в салоні старого японського праворульного пікапа, що вже мав усі права вийти на заслужену автомобільну пенсію, було складно. З авто мені назустріч вийшли двоє: один з бородою і засмаглий, інший десь такий, як я, світлий, високий, з доволі блідою шкірою. Ух ти, які вони різні, подумав я. Ну що, писатель, готовий понюхати трохи війну? Кинув мені ще здалеку турбо. Я був готовий до шпилюк у стилі, як там просувається диванний фронт. Тож довго з відповіддю не тягнув, готовий більше, ніж не до демобілізації. Жарт був вузький, але на фоні останніх новин неприйняття закону про демобілізацію, здавався смішним і сумним водночас. Я обійняв Макса, і ми постукали один одного по плечі. І кожен вкладав у цей стукіт щось своє. Він, по-батьківськи, наче просив мене з цієї миті бути вбачним, а я передав співчуття, що ось уже два роки вони не мають відпочинку і вимушені сидіти в цьому лайні. Спершу через власні ідеї і переконання, потім з відчуття обов'язку перед знекровленою країною, і, зрештою, через те, що замість них просто нікому робити цю брудну роботу. Другого хлопця звали Сережа. На відміну від Макса він тримався доволі стримано і справляв враження якогось офіцера. Після двох-трьох коротких вічливих тем запала мовчанка. А це правда, що ти письменник, Андрюх? спитав Сережа. Як відповідати на це питання, я сказати щиро не знаю досі. Та щось пишу трохи. О, клас, я теж хочу книжку написати. Розкажеш як? Та не фігпеть, то не так і складно, трішки, м'яко кажучи, спростив я складність процедури. Сережа дуже надихнувся моєю відповіддю і почав насипати неочікувано дитячі запитання про створення книжок на кшталт що робити, якщо книжки ніхто не купує. А я й не проти. Це доволі зручний спосіб якось влитися у складний і вельми специфічний колектив військових. Тож до першого блокпоста ми у кращих традиціях столичної інтелігенції заїхали за розмовами про літературу. Кожні декілька кілометрів стояли блокпости з представниками різних організацій: і поліція, і військові, і військова поліція, на деяких були навіть медики. Бракувало хіба що пожежників і газовиків. Зрозуміти, що я близько до зони бойових дій, найперше вдалося аудіально. Про це недвозначно натякали вибухи частотою раз у хвилину, а потім усе стало зрозуміло і візуально. Коли на дорогах замість звичайних машин можна було побачити тільки УАЗики, хамві, якісь неймовірні мрапи, навари L200 тощо. Усі неохайно пофарбовані у всеможливі відтінки темно-зеленого з дивними рогами неймовірних форм на даху. Це була епоха персональних ребів, таких електронних штучок з антенами, що випромінювали в ефір радіоелектронне сміття, чим збивали з пантелику дрони і їхніх операторів. Машини гасали, як у сатанілі. То тут-то там ходили озброєні військові в камуфляжах різного походження. І хоч село, у якому у нас розквартирували, було за декілька кілометрів від лінії зіткнення, та все ж навіть тут стрілкотня лунала доволі часто. Хто стріляв і в кого було для мене загадкою? Чарове селище, яке ми проїздили, скидалося на спустошений салон у фільмі про Дикий Захід, От тільки замість ковбоїв із револьверами на конях, тут були солдати з калашами, на розвалених японських шкапах-пікапах. Андрюх! А знаєш, який бізнес тут процвітає? Відірвав мене від глибоких спостережень Турбо. Проститутки? вирвалося у мене кліше. Та які проститутки, думай ще. Ну тоді є хрен знає. Може, вісь торг якийсь? Уже кращий варіант, але Воїнторг у нас тут один. А бізнес є, у якого аж п'ять точок. Ніхера собі, точно не вгадаю. Розказуй. Так а що розказувати? Я краще покажу. Хочеш спробувати найкращу шаурму в своєму житті? Серйозно? Тут є шаурма? Ага, і не одна, друже, тут просто шаурмічний рай. У мене потекла слина. Мені, як людині, яка завжди любила зброю, автівки і шаурму, починало тут подобатися.